Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні я вам більш детально хочу показати ось цю цибулину гіпеаструму. Єдине, що мене, скажімо так, я зраділа, що вона підписана правильно гіпеаструм, а не так, як на кольоровій етикетці, де написано амариліс. І ніхто не думає, що тут іде просто сімейство амарилісові. Ну, ось так підписує садівник. Для нього це звучить більш симпатично, більш яскраво, більш так запам'ятовується, тому амариліс. Але це гіпеаструм. Одна із основних його рис, який ми зараз бачимо, це кругла цибулина. В амариліса беладонна вона продовгувата. Це перша така відмінність яскрава, яку бачать усі. Другу я вам показала, це полий квітконос у гіпеаструма. Але сьогодні я хотіла побалакати не про це. Я хотіла більш детально розповісти ось про цей випадок. Ви бачите, проткнуті проволочкою до центру цибулини майже, залита все парафіном. Майже всі квітникарочки знають, що коли зберігати цибулину, чи тюльпана, чи нарциса у закритому якомусь такому посуді, де немає доступу свіжого повітря, то вона починає гнити. Точно так же і ось в цьому законсервовану з усіх боків парафіном цибулинки починаються процеси гніїння. Рослина не оброблена ні від кліща, ні від стаганоспорозу або червоного опіку. Він 90% уже там шикує. Рослинка відцвіте, вона всіми силами хоче показати, що вона гарна для нас, і зав'язати насіння, щоб продовжити свій рід. Спасати цю цибулину не буде господарка, вона в неї відквітне на новий рік, порадує, почне зморщуватися всередині або гнити, що гірше, і її викинуть. На жаль, садівники не думають про те, що буде з нею далі, а й не потрібно. Це одноразовий букет, святковий букет. Ви бачите, і він користується попитом. А що головне для торгівлі? Це щоб купували, щоб був дохід, щоб був прибуток, і немаленький прибуток. Особливо зараз користується різдвяна зірка попитом, гіпеаструм, які теж називають різдвяною зіркою, особливо червоні. Дуже багато таких квітів. На жаль, нам це не виправити, нам просто приходиться це сприймати. Я хотіла провести спочатку експеримент, а потім зрозуміла, що наявності тієї хімії, що у мене не вистачить ні на що, а дивитися, як вона гниє у мене на очах, я не зможу. Це дуже важко. Можливо, я все-таки розкажу, як потрібно правильно висаджувати рослину, як її обробляти, якщо знайду недорогий екземпляр і більш-менш знайду хімікати, бо з України не все можна передати. Я бажаю всім миру, скорішої перемоги і до зустрічі!